Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо дуже болюче питання для шаленої кількості українців. Чи можуть справдитись ті погрози різних європейських політиків, які хочуть примусового повернення в Україну українських чоловіків призовного віку для того, щоб їх було мобілізовано до лав Збройних сил України і щоб вони пішли на фронт. Для чого? Для того, щоб фронт не сипався і Європі найближчим часом не треба було також брати участь у війні, тільки вже на своїй власній території. Таких заяв, на жаль, зараз є досить багато, і ми, власне, зараз це все розберемо. Це відео повстало не просто так, а після заяви екс-прем'єра Польщі Лешека Міллера, який заявив, що Польща, єдина зброя, яку може надати Польща Україні, це сотні тисяч українських чоловіків призовного віку, які зараз знаходяться на території Польщі. Він прямо натякнув на депортацію чоловіків, він прямо натякнув на те, що е, треба їх відправляти в Україну, щоб вони йшли на фронт. Е, говорячи про людей як про якісь речі. Не про людей, а про речі. Не знаю, наскільки це співставно з е, цінностями Європейського Союзу і, в принципі, Європи, але вже як є. І є в нас інші заяви, які ми зараз розберемо. Отже, експерт з питань зовнішньої політики Лукаш Адамський ем, прокоментував заяву польського прем'єра е, Лешека Міллера, екс-прем'єра, про те, що нібито Польща може відправляти українських чоловіків на батьківщину воювати. Зараз Лешек Міллер є на абсолютно е, маргінальному е, рівні політичного життя Польщі. Я не хочу, щоб українське суспільство сприймало різні заяви Лешека Міллера. Експерт також припустив, що екс-прем'єр просто намагається нагадати про себе або навіть когось шантажує, але точно не варто сприймати це як офіційну позицію Польщі. З правової точки зору немає можливості, як мінімум зараз, зазначає експерт, аби чоловіків з України, які отримали тимчасовий захист в ЄС, передавали Україні для проходження військової служби. Я не виключаю, що таке може статись, але це, по-перше, було б рішення всього Європейського Союзу, і думаю, що ймовірність дуже маленька. Отак, власне, це пояснює е, Лукаш Адамський. Що я хочу сказати, друзі, зі своєї сторони. Насправді, е, він говорить цілковиту правду, немає можливості масово відправляти українських чоловіків додому. Але, якщо ми подивимось трошки глибше, є механізми, якими їх можна туди повертати. Можна повертати, наприклад, за якісь колишні правопорушення або за якісь навіть незначні правопорушення можна депортувати чоловіків в Україну.
І е, не просто видавати рішення про депортацію, а прямо відвозити їх, передавати українським прикордонникам, щоб вони, не дай Боже, не виїхали в якусь іншу країну Європейського Союзу або не виїхали просто за межі Європейського Союзу, але не в Україну. І ми насправді бачимо такі випадки, вони е, є на цей момент поодинокі, але їх стало більше. Якщо рік тому е, взагалі в інтернеті, коли там виходило якесь відео про депортацію е, чоловіків в Україну, то е, зазвичай завжди писали, що та це фейк, такого не може бути, не можна повернути людину в воюючу країну і так далі, не можна депортувати. Е, що ми бачимо зараз під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року? З Польщі абсолютно за різні правопорушення депортують українців. Не просто видають рішення про депортацію, а прямо везуть їх до кордону. Е, таких випадків стало більше. У е, співвідношенні м, якомусь відсотковому їх стало, напевне, е, набагато відсотків більше, ніж було рік, два чи три тому. Бо якщо, наприклад, в минулому році депортація відбувалась, е, кого депортували? Депортували тих, хто був, кого ловили на, е, на тому, що вони перевозили там нелегальних біженців з білоруського кордону до Німеччини. І, але перед цим президент Польщі Анджей Дуда, який був президентом на той момент, чітко попередив, що всіх українців, які будуть допомагати в оцій нелегальній міграції з білоруського кордону, ці люди будуть депортовані. В принципі, він не жартував, він попередив, потім хто попадався, так їх і депортували. Що відбувається зараз? Зараз фактично можуть депортувати за абсолютно різні речі, можуть депортувати за найменші, найменшу провинність. Так, і е, згадаємо навіть в, е, здається, в середині серпня, так, був е, в Варшаві концерт білоруського співака Макса Коржа, е, після чого було там шістдесят з чимось людей депортовано. Там частина була білорусів і е, більша частина там в районі п'ятдесяти чи п'ятдесяти п'яти чоловік це були громадяни України, яких було примусово депортовано на територію України. При цьому їм також було виписано штрафи. От. І як це відбувалося? На концерті, так, їх було затримано, їм було видано штрафи, а там через декілька днів чи через тиждень прикордонна служба почала приїжджати до них додому і почала потрошки їх, скажімо так, видавати їм ці рішення про депортації. І тоді я пам'ятаю, що після е, якогось короткого розслідування навіть прем'єр Польщі Дональд Туск вийшов і сказав, що буде депортовано там шістдесят з чимось людей після цього концерту. Що відбулося на концерті? Е, люди просто поперепригували через е, огорожу і, в принципі, все. Тобто вони змінили один свій білет на інший свій білет.
Чи заслуговує це на штраф? Однозначно, це порушення суспільного порядку. Чи заслуговує це на депортацію? Однозначно на депортацію це не тяне. Бо ці люди не загрожували ні суспільному порядку, ні е- польському суспільству загалом. Чи потрібно депортувати, наприклад, тих, хто п'яний сідає за кермо і попадається на цьому не перший раз? Однозначно треба. Чи треба депортувати того, хто, наприклад, не заплатив якийсь штраф в розмірі сто злотих, бо цей, бо цей штраф йому прийшов на е, адресу, на якій він більше не проживає? Однозначно ні. Чи можна там видати якийсь додатковий мандат згідно з польським законодавством? Так. Чи заслуговує така людина на примусову депортацію в країну походження? Е, мені здається, що це трошки перегиб. І таких перегибів зараз стає, на жаль, більше. Тож е, треба розуміти, що і ця ситуація, на жаль, розвивається. Тобто може настати той день, коли українця з Польщі, чоловіка призовного віку, будуть депортувати за будь-яке правопорушення, якої б там складності і тяжкості воно б не було. Бо немає зараз оцього е, порогу, так, і оцієї відповідності е, вчиненому правопорушенню і покаранню, яке надається. Раніше фактично депортували людей за якісь багаторазові системні злочини. Зараз це може бути, ну, фактично показали, так? Оці всі випадки, вони показали, що депортація може відбутися, навіть якщо просто потрібно підтримати якийсь медійний інтерес до цього. І ми бачимо, наскільки багато коментарів польською мовою, я не знаю, чи це пишуть поляки, чи це пишуть російські боти польською мовою, але ми бачимо, наскільки сильна ця підтримка, наскільки її багато і як цим користуються різного типу політики. І ситуація насправді дуже і дуже сильно змінилася за останні два роки, навіть отак, з кінця дві тисячі двадцять третього року від парламентських виборів е, польських ситуація кардинально почала погіршуватись, а українці стали просто розмінною монетою в передвиборчих гонках і в загальному е, стали таким е, м, політичним аспектом, так, е, оцієї боротьби між е, різними партіями на території Польщі. І дуже сумно, що на українцях саме е, і на розпалюванні ненависті до українців в Польщі зараз е, багато політиків будують собі кар'єру. При цьому приховуючи і ігноруючи реальні проблеми, які є в польській економіці, в польському е- секторі соціального забезпечення і так далі. Але маємо, що маємо. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Як ви вважаєте, чи буде ситуація погіршуватись в Польщі і чи буде більше депортацій чоловіків призовного віку на територію України? Пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. До зустрічі!